Привіт всім, дівчата! Сьогодні буде у нас такий влог про каву. Я багато вам вже розповідала про каву, але кава – це те, чого мені не вистачає просто. Я наразі експериментую з кавою, обираю собі без кофеїну. Я вам в минулому влозі про це розповідала. Це в мене я не про цю буду розповідати сьогодні. Я дуже люблю її аромат, але важливий ще й смак. І взагалі про каву. У мене нова кава, це взагалі компанія 25 coffe roasters виготовляє, називається Тафлер. Це наші українці, українці з Харкова, вони займаються обсмажкою цієї кави. 40 видів кави з 13 країн, будь-яка. Тобто у них можна знайти все, що вам завгодно, і вони доставляють безкоштовно, якщо від 350 гривень купуєш. Не про це. Зараз я буду ставити чайник, поки моя няня пішла малечу вкласти спати, я поп'ю з вами кавки і порозповідаю про неї. Що важливого взагалі знати про каву? Перш за все, кава містить кофеїн, і кофеїн впливає, скажімо так, значним чином на наші гормони, на кортизол впливає. Тобто ми каву з кофеїном не маємо пити натще серце, коли тільки прокинулися. Чому? Тому що ми діємо на кортизол. І знаєте, от у мене підопічні мої дуже часто розповідають, типу, я не можу прокинутися без кави, я поки каву собі в очі не залью, я не прокидаюся. Це відбувається від того, що вже ми маємо вплив, ми вже вплинули цим кофеїном на свій кортизол. Потрібно просто відмовитись від цієї кави. Також, якщо ви, наприклад, не можете заснути, от буває таке, ввечері не можете заснути, чи вдень вам хочеться заснути, ви лягаєте, начебто, перепрошую, начебто спати хочете, але зі сну начебто викидає. Кава з кофеїном може не підходити. Це небагато таких випадків. Звичайно, буває, це ті, кому не слід вживати каву з кофеїном. Але є ще інша сторона медалі – це система ШКТ. Кава дійсно може впливати на систему ШКТ, але є дуже багато, велика кількість людей, на яких це взагалі не впливає. Ну просто роками, десятиліттями можуть люди пити каву, наче серце те саме, і з точки зору системи ШКТ нічого не буде. Але що корисного в каві? Перш за все, кава, одна філіжанка кави містить 30% антиоксидантів від добової норми. Тобто, вживаючи каву, ми даємо собі антиоксиданти. Що роблять у нас антиоксиданти? Антиоксиданти, вони борються з вільними радикалами. Вільні радикали – це такі клітини, які призводять до онкоклітин, скажімо так, до мутацій генів.
І у нас утворюються неприємності в нашому організмі, плюс запускаються процеси старіння, так ось антиоксиданти, вони якби працюють з тим, вони беруть ці вільні радикали за ручку і кажуть, пішли з організму, ми вас будемо виводити. Вони містяться у нас в великій кількості і в фруктах, і в овочах, в ягодах, в зелені, але також вони містяться в каві, 30% від добової норми. Каву потрібно обирати дуже-дуже якісну, ніяку не сублімовану каву, не якусь там незрозумілу каву в супермаркеті, яку незрозуміло де розфасували. Тобто це має бути перевірений виробник, і принаймні як 25 coffe roasters, або ще якісь виробники, яких ви знаєте в Україні. Я мало знаю виробників, які займаються кавою і обсмажкою. Тому, боже, як вона пахне, дівчата, вона тут такі дірочки. Просто аромат неймовірний. До речі, це перша кава із всіх видів кав, в якій я відчула аромат слив. От я її вдихаю, я відчуваю сливи. Можливо, я помиляюсь, мені дуже подобається, як обсмажили її. Є аромати, є ще смак. Ця кава, саме, що в мене є, вона має таку легку-легку кислинку. Тут вам напишуть кислинка 3 з 5, бачите, кислинка 3 з 5, гірчинка 1 із 5. Я люблю гірку каву, не кислу. В цю можна, до речі, додати якісь кокосову олію, чи вершкову олію, чи вершкове масло, чи масло гі, і тоді вийде така модна назва Bulletproof Coffee, типу куленепробивна кава, тому що кава сама якісна. Так ось, обирати потрібно якісну дійсно каву. Тоді вона буде містити ці антиоксиданти. Що ще робить кава? Дослідження показують, що кава дуже класно впливає на роботу печінки, дійсно допомагає печінці. Кава класно знижує рівень цукру в крові для всіх діабетиків, людей з інсулінорезистентністю. Знаєте, якщо вживати каву в чорному гіркому вигляді без цукру, просто заварити ось таку, то така кава якісна буде впливати на зниження рівня цукру в вашому організмі. Також кава впливає на холестерин, може допомагати холестерину. Взагалі, кава може бути корисною, але за умови, якщо у вас все ок із кортизолом, якщо ви відчуваєте якусь тривожність, чи щось у вас там з порушення сну, чи ще щось, перейдіть на без кофеїнову каву, таку, як я зараз вживаю, так пише декаф, ну, типу, без кофеїну кава. Що ще хотіла сказати? Так, буду заварювати, у мене ж кроп. До речі, в мене немає кавомолки. Ми з чоловіком хотіли кілька разів кавомолку придбати. Так, зараз покажу, як я заварю її. Так, зараз буду заварювати каву. Я беру прям 2 ложки, тому що я люблю насичений аромат. І якби це була кава з кофеїном, я би собі там, навіть ще трішечки, я би собі там десь на дні на дні зробила кави і все. А без кофеїну можна вживати. Так. Немає кавоварки, ми якось з чоловіком не обрали, і ми користувалися і турочками різними, і гейзерами, гейзерними цими заварничками. Нам більше всього подобається ось такий стиль заварки, я не знаю, це по-польськи якось називають, чи як це можуть називати. Ось так от вона в мене настоїться, коли вона вся осяде, тоді я буду її вживати. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що ще ви знаєте про каву, які питання у вас є про каву, тому що кава – це такий продукт, про який дуже багато є міфів, легенд. Одні кажуть, що це зло-зло, просто не можна вживати цю каву і забудьте за неї, а інші кажуть, що це дуже корисно. Так я скажу, це дуже індивідуально. Є люди, у яких метаболізм кави дуже слабкий, вони не можуть вживати. От якщо вам стає погано після кави, спробуйте каву без кофеїну. Що ще хотіла сказати? До речі, виробник всім моїм підписникам подарував промокод на знижку 20%. Тобто, якщо ви використаєте... Тривога. Ай-яй-яй. Ну, ми знімаємо, як є. І саме хотіла сказати, буде промокод на знижку 20% по промокоду NUTRITION. Я вам тут його розміщу. По-друге, вони перечисляють гроші на ЗСУ. І це так актуально. Я так мрію про нашу перемогу, і 25 coffe roasters, так як це ще й харківчани, вони як ніхто знають, що таке війна, і вони відсилають гроші на ЗСУ. Також вони ще й допомагають безпритульним тваринам, 25% свого заробітку відправляють на безпритульних тварин. Також, якщо ви, дівчата, багато дуже в мене дівчат, які живуть наразі за кордоном. Вони налагодили взагалі поставку кави і в Польщу, і в Румунію, в Латвію, Литву, Естонію, тобто в такі наші близькі країни, де знаходяться наші українці, куди переїхали. Тому, будь ласка, замовляйте. Я вам лишу тут під цим відео і посилання в Інстаграм, і посилання на сайт наших українців. І давайте підтримуємо нашого локального виробника. Підтримка наших українських таких локальних виробників наразі дуже важлива, тому що саме це формує нашу економіку. Тобто ми можемо придбати каву із-за кордону, будь-яку класну, якісну, але гроші підуть, ви знаєте, кому підуть гроші. А якщо ми Будемо купувати каву у українців. Так, звичайно, кава у нас не росте, вони її закуповують, як я говорила раніше, в 13 країнах різних. Уявіть собі, 13 різних країн, 40 видів кави. Ви можете перепробувати будь-що. Якщо ми будемо підтримувати наших українських виробників, які виготовляють каву, які виготовляють сири, які виготовляють масла, жири, все те, про що я розповідаю в своєму інстаграмі. До речі, підпишіться на інстаграм, також я лишу тут посилання на TikTok, там будуть коротенькі відео. Якщо ви це все, ми все будемо це робити, не, скажімо так, не жалітися, а просто підтримувати економіку нашої держави, тоді ми краще станемо на ноги, я сподіваюся. Все, моя кава вже готова чи не готова? Ні, ще не опустилась. Ой, зараз вам покажу, не знаю, чи ви побачите, так цікаво за нею спостерігати. Бачите, як вона кружляє? Ще зачекаю кілька хвилин і буду насолоджуватись своєю філіжаночкою кави, поки моя дитинка спить. І причому вона не вплине на сон дитини, не вплине на її емоційний стан, так як я годую грудьми, тому що вона без кофеїну. А антиоксиданти свої я отримаю. Все, підписуйтесь на мій канал, дякую, що дивилися мене. Задавайте свої питання в коментарях. І якщо це відео було для когось корисне, поширте його. Не забудьте за знижку для вас 20% на всі види кави. Майже всі там є. Я лишу вам в описі, на що немає знижки. І все, пригощайте себе і своїх рідних. Цілую.